Онлайн-бізнес, який змінює життя. Можна заробляти з будь-якої точки світу, не прив'язуючись до місця роботи. Потрібен лише телефон та інтернет. Я партнер міжнародної компанії Coral Club, в рамках якої будую бізнес. Продукція в нас для здоров'я, а здоровими хочуть бути всі. Продукція тільки натуральна та сертифікована. Чим же я займаюся? Я організовую процес збуту продукції по всьому світу, використовуючи логістику компанії. Я не закуповую склади для подальшого перепродажу і не займаюся відправками. Це все робить компанія. Дохід не обмежений, все залежить від тебе і часу, який ти приділяєш. Можливість масштабуватися через побудову команди і вихід на пасивний дохід. Coral Club дає можливості співпрацювати з нею в якості партнера, відвідувати міжнародні конференції, подорожувати та отримувати не тільки шалені гроші, а й подарунки від компанії у вигляді авто, нерухомості та подорожей. Досить пасивно спостерігати за чиїмись досягненнями і бездумно гортати стрічку Instagram. Прийми рішення, не прогав свій шанс, пиши в Директ слово «команда», і я з тобою зв'яжуся. І ще не забудь підписатися, у мене тут ще багато цікавого.